Вітаю, друзі, 30 квітня. 6 років тому, 30 квітня 2019 року, Центральна виборча комісія офіційно оголосила про початок нашестя зелених гнид і воцарила Володимира Олександровича Зеленського на чолі з ними, на чолі нашої держави. Прийшла до влади команда ліквідаторів української державності і утилізаторів української нації. Схоже, просто зараз відбуваються дуже енергійні закулісні переговори щодо майбутнього війни в Україні. Що ми знаємо точно? Напередодні Дональд Трамп виступив з різкою заявою про Зеленського. Він його не бачить. Він просить більше і більше, а карт у нього нема. Ви ж бачите, що там відбувається. У нього немає козирів. Держсекретар США Марк Рубіо заявив, якщо Росія і Україна найближчим часом не представлять конкретних пропозицій щодо миру, США виходять із переговорного процесу. Прес-секретарка Держдепу Темі Брюс уточнила: ми перебуваємо на етапі, коли обидві сторони мають запропонувати шляхи завершення конфлікту. Якщо прогресу не буде, ми відійдемо як посередники. Що це означає? Тиск на Київ стає публічним, формально на обидві сторони, але насправді насамперед на Україну. Зеленському не вдасться за своєю звичкою відкласти ухвалення рішень. Сполучені Штати Америки виставляють жорсткі дедлайни. Додатковим негативним фактором стало й те, що вже зірвано строки підписання угоди щодо управління українськими надрами. Це серйозно вдарило по довірі з боку американців, американської сторони. У Зеленського залишаються два сценарії. Перше – підписати мирну угоду зараз і потім пояснювати, чому 3 роки тому у Стамбулі він відмовився від миру на набагато вигідніших умовах, без втрати територій, без сотень тисяч загиблих і без 12 мільйонів біженців.
Друге. Або залишитись з Путіним віч-навіч, коли у Путіна КНДР, Іран, Китай. А в Україні роз'єднана Європа, яка не здатна на швидкі рішення і не справляється з воєнним виробництвом. І тут Європа точно не зможе розмістити в Україні контингент із 64 тисяч військових, як планувалось раніше. Також їй буде важко розмістити 25 тисяч військовослужбовців в Україні. Хоча ця цифра може обговорюватись, пишуть західні видання. Початкову цифру 64 тисячі озвучив британський адмірал Радакін. Із них 10 тисяч, як передбачається, британці. Однак близькі союзники, ну, умовно близькі, чітко висловили свої сумніви і вказали, що сили такого розміру вимагатимуть загалом 256 тисяч військовослужбовців на місцях протягом 2 років з урахуванням ротації. Це ж у нас можна не проводити не демобілізацію і навіть її в закон не вписувати, а там ні. Тому надія на 64 тисячі стримуючих сил навряд чи виправдаться, кажуть джерела. За їхніми даними, міністри оборони по всій Європі заявили, що нема жодних шансів, що вони матимуть змогу досягнути цього числа. На зустрічах з цього питання міністр оборони Литви Довіле Сакалієне сказала своїм колегам: Росія має 800 тисяч військовослужбовців. Дозвольте мені сказати вам таке. Якщо ми не можемо зібрати навіть 64 тисячі, це не виглядає слабким, це просто слабко. За словами джерела, Естонія та Фінляндія були стурбовані тим, що будь-яке розгортання сил в Україні послабить їхню власну прикордонну оборону. А Польща, Іспанія та Італія дали зрозуміти, що не задіюватимуть своїх солдатів. Без виділення військ великими густонаселеними країнами це глухий кут, додають наші джерела. Франція заявила, що виділить приблизно скільки, скільки Великобританія. Небажання європейських країн відправляти наземні війська для захисту України призвело до зміни мислення про те, як виглядатимуть ці сили у разі укладання мирної угоди. Є також побоювання щодо того, якими будуть правила ведення бойових дій у разі нападу Росії.
Поки що, згідно з найімовірнішими планами, британських та французьких військових інструкторів буде відправлено на Західну Україну. Однак вони не будуть знаходитися поблизу лінії фронту, охоронятимуть ключові об'єкти або захищатимуть українські війська. Фактично, Європа відмовилася від миротворчої місії. І в цей же час Російська Федерація заявляє вустами Пєскова, речника Кремля, що РФ має досягнути тих цілей, які ставились на початку спецоперації, тобто нічого не змінюється. І друге, що в Російської Федерації нема жодних претензій до США, і вони готові до прямого діалогу з Києвом, з Україною. Їх цікавлять переговори з Україною, а не з США. Розумієте, да? Просто виштовхують. Мало того, що США самі хочуть вийти, а вони виштовхують. Ну і з'являється заява Єрмака, де він пише, що єдиний шлях до миру – це поразка імперських амбіцій Російської Федерації, а не їх легалізація через чергове тимчасове перемир'я. Фактично відкидає перемир'я. Ну і, знаєте, про стан українських військ. Я от сьогодні подивився відео колишнього головнокомандуючого Валерія Залужного, і він каже, я постійно це робив. Екс-головком Залужний заявив, що приймав рішення всупереч рішенням Верховного головнокомандувача.
І повірте мені, що саме головнокомандувачу дуже важливо мати свою особисту думку. Дуже важливо. І дуже важливо не тільки мати цю особисту думку, а й відстоювати її. От будь-би хто це був, там, починаючи там, від Верховного головнокомандувача і закінчуючи там, партнерів і таке інше. Бо рішення, яке приймати буде саме ця посадова особа, то вони мають дуже високу ціну. Ця ціна вимірюється людськими життями. Тому я цього не соромлюся абсолютно. І я хочу сказати, що я завжди мав цю думку свою. Я завжди цю думку не просто мав, а завжди її доносив її прямо, відкрито. Цьому є там безліч там свідків, цьому є, як це робилося, інколи це робилося в надскладних умовах. В надскладних умовах там, це, до речі, і в другій моїй книзі там буде все це дуже гарненько написано, ви побачите.
І тому це перш за все, все ж таки на формування цього рішення впливала перш за все і та думка, яку я мав. Ну, перед цим прийняттям рішення. Не всі рішення, на жаль, а може, це відповідь добре, приймає одноособно головнокомандувач Збройних сил України. Але нічого не заважає головнокомандувачу Збройних сил України, навіть якщо рішення приймається не тобою, все ж таки, знаючи наслідки цього рішення, приймати ті чи інші рішення, які ти можеш прийняти на своїй посаді. Чесно скажу, я це робив постійно. У тих чи інших ситуаціях, як би це важко не було, і колектив, який працював зі мною, він мене постійно підтримував.
Ну, це тема окрема, звичайно, і ми її обов'язково розберемо, але уявіть, головком всупереч Верховному. І хіба так можна перемогти? Дивіться, реально, якщо Трамп дотисне мир, це, звичайно, буде дуже сильно. Але зараз виглядає вже майже неймовірно. Занадто сильно закручена машина заробітку на крові. Дуже багатьом ця війна вигідна. Вони на ній заробляють, вони на ній роблять гешефт, вони живуть з неї. Тому надія на мир помирає. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.